Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше класне новеньке надходження. Це Jeep Cherokee, оригінальний Trailhawk, 16 рік, під капотом 3,2 бензин, повний привід, саме 4х4, коробочка автомат, чорний колір, тонований, на чорному шкіряному салоні, у класній комплектації. Подивіться, як круто він виглядає, як за ним слідкував власник, чорний колір, взагалі без нарікань, без розводів, дуже гарно виглядає, на класних дисках. Подивіться, на червоних кликах, на антихромі, подивіться на його фарки. Вигляд він має просто нереальний. Невеличке пошкодження у штатах. Друзі, подивіться, шпаклівки по автомобілю немає. Мається повний електропакет, шкіряний салончик, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, звісно, круїз, 160 пробігу, помилок взагалі ніяких, величезна мультимедійка з навігацією, з камерою, старт-стоп, підігрів сидінь, підігрів керма, вибір режимів їзди, електростояночний тормоз, клімат. Ззаду, друзі, подивіться на стан. Взагалі без нарікань салончик. Технічно також сіли та поїхали. Ніяких вкладень автомобіль не потребує. Чекаємо на вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.